Ну, такий імбовзвод, так, імбіщенське імбіще, що 907, що ранній. Ну, це така, ну як, ну, мрійна мрія, так, отримати раннього. Напишіть, як довго ви проходили ці завдання, так, щоб його отримати. <laughs> Так, і наскільки вони були для вас важкими. І ваші враження так хочеться почути, хто отримав уже собі раннього. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає стрілок на об'єкт 279 ранній. Карта «Загублене місто». Ну що ж, до бою. Так, будемо, ну як взводні, будемо, в принципі, наш братіш буде там підсвічувати. Ну і так в наглючу вже під'їхав. Але там великі сили підтягуються суперників, отже, напевне, треба йому буде відступити, просто підсвічувати, а наш герой буде їх що? Перехлопушувати. Тут, до речі, ну у кого є ранні, так от у мене із соклановців казали, що ну, в нього гармата ще те задоволення. Давайте подивимося. 258 це стандартне пробиття для десятки, так, на ББХах. Кумулятивні 300, ну, так, витрачати кумулятивні. Хоча бачимо, що і боєкомплект не дуже великий. Є на всяк випадок два фугаси, це так, щоб базу збивати. І що я знаю про ранні? Це браніщенське браніще. Так, у нього, яка є перевага, у нього немає НЛД. <laughs> Так? Отак просто в лобом ставати і тебе ніхто не проб'є. Хоча високі танки, наприклад, як Маус, можуть зверху вниз тебе пробивати. Так? Та 5 Heavy раніше був суперником для нього, тому що фугаси були фугасні, міг його фугасами прихлопушувати, особливо поліпшеними. Бачимо, там шельма наша агресивна поїхала по кущикам, ну вона буде пересвічувати. Наш братіш там поки що відступив, не може він там просуватися. А нашому герою, ну постріляти то постріляти, а мені здається, там також невеликі сили у місті, і там об'єкт 2771. Треба йому буде зараз допомогти. Під'їжджають, підтягнулися, тут ще бачимо і Леопард Прототайп A, і Бачат навіть AP підтягнувся, Бабаха тут підтягнулася. А ну, давайте, давайте, перехлопушуйте, перехлопушуйте. А нашому герою я порекомендував би все ж таки поїхати в місто. Показати оцю броніще, так? Це такий танк, який тобі, ну, якщо ти десь помилишся, так, то він тобі вибачає ці помилки, <laughs> тому що дійсно броніщенське броніще. А особливо, коли ти в топовому топі, а ми зараз проти дев'яток граємо. Перший ворог знищений, 1485 настріляно.
Можна там далі вже просуватися, в принципі, так агресивніше. Поїхав на об'єкт 907. 907 це теж імбіще. Ну, 430У на нього дуже схожий, але там перезарядка у об'єкта, краща перезарядка, так, наскільки я не помиляюсь. І там, ну, бронювання там, і можеш їхати десь як штурмова СТшка, особливо якщо їх три взводі, просто от їхати, то, ну, пробивати їх дуже важко. Налітати, як шуліка, всіх перехлопушувати. Та й на ранніх, якщо є три ранніх, виїхати, от ви уявляєте, так? Три ранніх виїхало взводу. По-любому повинна бути перемога. Ну, це щось таке неймовірне повинно статися, щоб не було перемоги. Так, якщо граєш таким взводом, <laughs> так. Поїхали, поїхали, треба там допомогти. А хоча тут об'єкт, бачимо, непогано так себе відчуває. Сам, в принципі, там впорався, там ще й стежка під'їхала. Місто взагалі вільне. Ну, бачимо, що в цьому бою просто два тяжі всього на команду було. <laughs> Так зазвичай в місті б'ються, а так, бачимо, по флангах розподілилися, так і там на лівому фланзі у нас нормально, в принципі, себе відчувають братіші. І тут ми вже, ну, зашкірилися, так, зашкірилися. Пробив, пробив куди? Ну, в борт пробив, бортом виїхав. Так, бортом виїхав. А я хотів поки розповісти, так, як завжди розповідаю, браніщенське браніще, а його пробивають всі в хламіще просто, бебехою. Де, що робить? Ну це так наглючо просто виїжджає. А, він не пробив це, він в гармату влучив. Просто лобом їхати, а особливо в топовому топі, ну це взагалі. Ну, дійсно, це така мрія, я не знаю, ну можливо, колись я його і отримаю. Так, вже настріляно 3335. Суперники, ну суперники, що там, що там позашкірювалися. Тут бачимо, кобра приїхала, оговталася, зрозуміло, що проблеми в місті. Приїхала кобра, ну що вона там зробить? Нічого вона, в принципі, не зробить там, так. І так там за кораблем тим позашкірювалися ще. Ще спробую їх повихлопушувати. Все, вихлопушують. Так, а там дві кобри проїхали. Це взводні. Непоганий також. Я ж завжди от наголошую, якщо ви граєте взводами, то грайте однотипною технікою. Ви побачите, наскільки це класно. І завжди разом їдьте. Нам нашого братіша треба покинути, хай він там вже. Ну, я думаю, він там впорається. Ми поїдемо цих кобр вихлопушувати.
4200 вже настріляно. Ну, кобра фугасом проб'є чи не проб'є? Так, а де друга ділася? Вони хочуть перехитрувати, а тут не пробив. Оце я проказав про гармату, що гармата ще, казали, ще те задоволення. Ну, десь повинні бути переваги, так, величезна перевага — це бронювання і що немає НЛД. А недолік, ну, можливо, так. Недолік — це те, що... Повільний я б не сказав, що він повільний, так? Він не повільний цей танк. Дуель на дуель з двома кобрами, і вони розхлопушують нашого героя без проблем <laughs> фугасами. Боїться фугасів та й боїться, щоб вони в тили не заїхали. Напевно, що на перезарядці, тому що зараз не стріляють. Їм треба скористатися, до речі. І по шотному стріляв. Чудово. Той вже знітився, тікає. А це величезна помилка, до речі. Так би він відволікав його. А так він втік, тепер цей не впорається, це точно. Він зараз, якщо навіть в лоб ранньому стрільне фугасом, він багато з нього не виб'є, навіть з пробиття. Ну, це величезна була невірна гра, взводна, так скажемо. Чи він злякався, від'їхав. І вже що? Оце від кого прилетіло тільки що? Від артилерії прилетіло, але чомусь не показало. Так, ну без пробиття. <laughs> Артилеристи також зрозуміли, хто тут самий небезпечний в цьому бою. Так, ну що в них залишається? Ну перевага величезна. Дві артилерії, дві ПТХ і СТХ. СТХ. Дивіться, цього гриля довго-довго не могли вихлопушити. Він там стояв весь бій. Майже. Дуже обережно наші грають, бачимо. Ну, хоча, в принципі, а чому би ні? Так, ну такий стиль гри. <laughs> В свого влучив так. Чи що тільки що було. Все, добивайте. Ну, на 907-му, я думаю, боятися треба дійсно отак. Я ж кажу, якщо є у вас 907, беріть взводом і просто от продавлюйте, прочавлюйте, виносьте в хламіще, грайте в задоволення. Наш взвод знешкодив на двох-чотирьох 4 танки. 7 тисяч настріляно нашим раннім і дуже мало натанковано. А я ж вас попереджав, якщо я кажу, що браніщенське браніще, його всі пробивають в хламіще. А якщо я кажу, що це картонний картон, то він танкує прямо, ну, як мав свої кращі часи. <laughs> Ой, на знищення, сюди. Так, чотирьох знешкодив братіш і наш герой. І 7240 настріляно. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.